Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У мережі опублікували відео, де головнокомандувач З С У Валерій Залужний працює над планом контрнаступу. Варто зауважити, що тактика, яку обрав наш генерал, дуже ефективна, що й видно на оперативних напрямках. Світан розповів, що відео, яке опублікували З С У, де генерал Залужний планує контрнаступ, це підтвердження слів Путіна. Дійсно, для Путіна Залужний перебуває за кордоном, тобто в Україні. І дійсно він говорить іноземною для Путіна мовою, тобто українською. У Путіна, звісно, проблеми зі сприйняттям дійсності. Він навіть не розуміє, що таке закордон і що таке іноземна мова. Це підтвердження, щоб у Путіна не склалась думка про свою ницість, як мінімум. Звісно, я говорю саркастично, зазначив військовий експерт. Полковник запасу З С У продовжив, що Залужний обрав правильну і ефективну тактику контрнаступу. З С У займаються фланговими ударами, аби оточити першу лінію оборони росіян, знищити її або взяти в полон. Тим часом ця перша лінія росіян має викликати підмогу війська росіян з другої лінії фронту. Залужний, попри усі політичні палки в колеса, громить посіпак Путіна. В той же час Тарас Чорновіл попереджає. Далі мовою оригіналу з його телеграм-каналу. Ну що, тему починають підтверджувати й інші. Компромат записаний на початку дві тисячі двадцятого року, коли Зеленський виїздив у Оман, нібито на відпочинок, де зустрічався у приміщенні рашистського посольства з Патрушевим і, ймовірно, мав відеоконференцію з Пуйлом. Працює. Про цю залежність від Кремля вже сказав Роман Безсмертний, а він не лише політик і аналітик, але й дипломат, і має додаткові канали інформації. Єдине, американці також дещо мають про ту зустріч, це навряд чи запис самої розмови у стінах посольства, але могли бути перехоплені переговори з Москвою або інше. Принаймні інформацію про те, що президент країни, проти якої вже не перший рік вела війну Ерефія, відвідував її посольство, я знаю зі заокеанських несекретних джерел та від декого з наших, з ким ділилися, чого з певністю не скажу, але звільнення Бурби і переслідування Червінського можуть отримувати додатковий зрадницький мотив. Роман Безсмертний підтверджує наш інсайт про компромат на Володимира Зеленського. Найсильнішим компроматом росіян на Зеленського є відео та аудіозаписи зі зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає в розвідок Заходу, ці записи є тільки в росіян. На думку Романа Безсмертного, вони їх дістануть тільки у самий крайній момент, у самому кінці Зе. Втім, наш прогноз, що цей компромат росіяни можуть виконати цього року. Принаймні, Офіс президента готується саме до цього. Постскриптум: виїзне засідання Ф С Б в Омані – це, напевне, чисто ілюстративний фотошоп. Переговірна вітальня в рашистській амбасаді виглядає інакше, судячи з фото на сайті посольства, але суті це не міняє. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.